Наприкінці 90-х років Кривий Ріг долучився до міст, які у своїй територіальній геральдиці використовують зображення дубу, дубового листя, гілочок та жолудів. Зазвичай говорять, що три дубові листочки з жолудями на криворізькому гербі є символом міцності, багатства, глибокого коріння та духовного відродження. Але все трохи складніше, бо дуб – дерево непросте.
Дуб взагалі вважається прадеревом. У деяких міфологічних легендах, коли розповідається про створення Всесвіту, говориться про те, що Всесвіт збудувався і свою ось цю систему сформував у формі дерева. І дерево – це дуб. Язичницькі наші часи нам теж несуть інформацію про те, що дуб тісно пов'язаний з божеством Перуном. І є свідчення про те, що, власне, в дубових гаях, біля дубів наші пращури під керівництвом волхвів приносили жертву.
Дуб – рід дерев та кущів родини букові. Об'єднує понад 600 видів. Деревина дубу відрізняється міцністю, щільністю, твердістю та важкістю. Це чудовий будівельний та виробний матеріал. Дуби висаджують для озеленення міст, використовують як солітеру у паркових ансамблях. Існує чимало дубів, які мають світову славу. Зокрема, Мамрійський дуб, під яким, згідно Біблії, патріарх Авраам приймав Бога.
Дубе, дубе зелений, дубе, дубе зелений. А хто ж тебе буде рубать, як я буду маршировать? Дубе, дубе зелений.
Оця міць, оця структура дерева, яка викликає асоціації з цілісністю, з неможливістю його роз'єднати, потім переходить символічно в інші категорії, які реалізуються і в фольклорі, і в народних промислах, і в міфології, в піснях народних. Є ряд пісень, в яких фігурує ось цей образ дуба. Він ще сьогодні асоціюється з образом чоловіка, воїна.
Козака. І от десь приблизно з 15-16 століть, більше 17-го, коли розвивається оцей пласт пісенності, козацька пісенність, історична пісенність, коли розвиваються фольклорні такі пласти, як історична легенда, історичний переказ, ми бачимо, що у творах автори паралельно використовують, скажімо, образ дуба і образ чоловіка. Але це не звичайний чоловік, це мужній чоловік, це сміливий, це витривалий чоловік. І тоді асоціативно цей образ дуба вже пов'язується не просто з чоловіком, а з воїном, з козаком, захисником, з людиною, яка має найкращі риси. Листки оці дубові застосовувалися для обрамлення чоловічої вишиванки. Якщо чоловікові дарували рушник, до речі, в дорогу, в похід, завжди як оберіг давали рушник. Мати або кохана давала. І там обов'язково теж мало бути дубове листя. Тобто це завжди символ чоловіка, символ захисника, і символ процвітання, і символ відродження, зелене, майбутнє, і символ захисту, Божого захисту, космічного захисту нашого міста і загалом нашого народу.
Кривий Ріг теж лежить на козацьких землях. Колись запоріжці мали свої сховки і в межах знаменитої Дубової балки, тієї самої, де пізніше Олександр Поль знайде залізну руду. Власне, промислові розробки балку і поглинули разом із віковічними дубами, що росли колись по берегах Саксагані. Але один свідок давніх подій все ж лишився – старезний дуб у колишньому парку імені Суворова на руднику Комінтерна. Ніхто точно не знає його вік, але легенди вперто пов'язують могутнє дерево з часами Хмельниччини.
Богдан Хмельницький якраз тікав з хутора Чаплинки, де його польські магнати вигнали і хотіли вбити. І він двигався через по руслу річки Саксагань в сторону Запорізької Січі. І якраз в цій місцевості, це по спогадам Яворницького, ну, він теж тут збирав такі усні спогади людей, і це все по усним спогадам. І тому ми так вважаємо, що оцей дуб був свідком цих всіх подій, і це дуже знаковий дуб. Він один із немногих, десь їх не більше 10 осталось в Кривому Розі. Це один із самих найкращих таких дубів, і це якраз символ Кривого Рога.
Юрій Самойлов переконаний, що листочки саме цього дубу відображені на криворізькому гербі. До того ж, на зламі епох могутнє дерево стало свідком відродження козацтва на Криворіжжі.
В 90-х роках, коли почали возрождатися національна свідомість у українців, в Кривому Розі, ну, Кривий Ріг не був осторонь цього процесу. І десь на початку 90-х, якраз на цьому місці, біля цього дуба, було створена так називаємо організація «Інгульська паланка війська Низового Запорізького». Коли ще мало хто знав, наприклад, даже, де знаходиться могила Івана Сірка. Якраз ця громадська організація і започаткувала ці пам'ятні даті Сірка, десь по 5-6 автобусів людей, якраз це місце збору було. І в 90-х роках почали виїжджати на пам'ятні дати Івана Сірка, там проводити мероприятия. Це був такий потужний рух, який дав толчок для того, щоб у українців почала своя свідомість, а не великороська, як у нас називається.
Віковічні дуби у Кривому Розі можна перерахувати на пальцях. Ще двоє 300-літніх красенів борються за виживання у парку Тернівському. І ці свідки історії Криворіжжя заслуговують на більшу шану та увагу городян.